Всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, і по понеділкам, як завжди, у всіх магазинах «Аврора» по території України починаються акції. Ці акції будуть діяти з тридцятого червня по шосте липня. І так, отут хапай такі стієчки, це у всіх «Аврорах» є, як головні акції. Бреф, туалетний блок, Color Active, п'ятдесят грам, сорок дев'ять гривень. Є евкаліпт і є гармонія. Евкаліпт є, отак, і гармонія. Також акція на засіб для миття Фері. Фері з яблучком. Тут п'ятсот мілілітрів, ціна на цьому тижні шістдесят дев'ять гривень. сімдесят вісім гривень зі знижкою ціна ось такого телефона іграшкового дитячого. дванадцять ем плюс написано. Ну, якісь тут кнопочки програмою намальовано. вісімдесят вісім гривень зараз він коштує зі знижкою саме. Далі і також в дитячому відділі набір для творчості. Дитячий зроби сам метелик. Ось дивіться, що сюди входить. сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка на, це, на цього метелика. Поличка хапає, бо розберуть, акції ліквідації, вона буде пізніше готова, я вам покажу ну, в наступному випуску. Тут ось тільки гра настільна, поставили ціну доміно, отака з дерева, тридцять дев'ять ціна. Також набір для творчості, отакий дитячий, цікавий, за сорок дев'ять, аж тридцять шість відсотків знижка. І набір машинок, ціна сто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Велика знижка тридцять дев'ять відсотків, набір свічок для торта, тут їх дванадцять чорних свічок. двадцять сім гривень замість сорок чотири. Саме чорних, що дуже цікаво. Я не бачила їх до цього. Так, і також з тридцятого по шосте діє акція на набір святкових стаканчиків. В упаковочці їх іде шість штук, одинадцять гривень всього замість дев'ятнадцяти. Це сорок два відсотки знижки. Нормальна знижка. Також знижка на декор для дому. Рослина штучна, гляньте, яка цікава. За сімдесят сім гривень замість сто двадцять дев'ять, сорок відсотків знижка в різних кольорах. Тут у нас суміш насіння Терра Плюс, так, органно-мінеральне добриво, ем, мавританське, ні, ось вона. Дивіться, ось оцей мавританський газон, суміш насіння газонних трав та польових квітів за чотирнадцять замість двадцять чотири. Так, тут скільки? п'ятдесят грам, все зачитала. І також у відділі риболовлі є акція на пінотісто, ось таке повітряне, п'ятнадцять грам. З чесником, я так розумію, ароматом. двадцять дев'ять замість тридцять чотири в асортименті. А, різні вони є. Ну, я бачу цей червоний з чесником тільки. <laughs> Знижка на підставку для зберігання яєць. Ось так вона стоїть. Знаєте, прям просто поставили, нікуди її вставляти не треба. В три яруса іде для зберігання яєць три ярусна, сто п'ятдесят дев'ять ціна на тридцять штук, замість сто дев'яносто дев'ять.
Миска ось така пластикова для харчових продуктів, написано кругла. Ну тут тільки в такому кольорі є, саме на п'ять літрів, індиго колір називається, шістдесят дев'ять ціна, замість вісімдесят вісім, вона йде без кришки. Відділ ванної кімнати сорок дев'ять гривень, тримач для душової лійки, це ціна по акції. Набір гачків настінних пластикових, ну так вони виглядають, тридцять дев'ять. Далі тут три штучки гачків за двадцять чотири гривні замість тридцять чотири, є в різних кольорах. Органайзер для дрібничок, покажу, як виглядає ось такий органайзер за ціною сімдесят сім гривень на цьому тижні. Отакий дозатор в біленькому кольорі з срібною цією штукою, до речі, гарно воно виглядає. Коштує сімдесят сім гривень. Написано фарфоровий, однотонний і бамбуковий за сто сорок дев'ять гривень, знижка на нього тридцять п'ять відсотків. Далі це у нас набір аксесуарів для ванної кімнати, ось такий великий за двісті сорок дев'ять гривень. Дозатор, склянка і навіть серветниця йде в цьому наборі, як з бамбуковими вставками такими. Далі акція на набір прищепок з тридцятого по шосте для білизни двадцять штук за ціною тридцять дві гривні, є в різних кольорах, я маю на увазі упаковка, не те, що вони тут різнокольорові. Получається двадцять штук, тридцять дві гривні. Набір килимів ось таких прорезиняних, тут два килими йде в цьому наборчику за сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка, один килим розміром вісімдесят на сто сорок, ой, вісімдесят на сорок вісім, а інший сорок вісім на сорок вісім, получається, що один квадратний. Також акція на ось таку вішалку для сушки білизни квадратна. Так, отут в неї є крючок, також є кольори різноманітні, вісімдесят вісім гривень, це ціна зі знижкою. Ціна зі знижкою на вішалку ще ось таку для сушки білизни з прищепками, двадцять п'ять. Тут тридцять шість відсотків знижка. І знову таки акція на килимок для ванної кімнати Red Rose. Так, оце саме Red Rose називається. Тут він в сірому кольорі. Ось так виглядає з присосками такими, не буде юрзати. сто двадцять дев'ять ціна замість сто сімдесят дев'ять. І ще ось який килимок антиковзаючий для ванної кімнати П В Х Corner. Ціна сто сорок дев'ять гривень, сорок на сімдесят розмір. Тут у нас акція на отаку вішалку для рушника. Пластикова, є також в різних кольорах, рожевому та білому, двадцять дві гривні ціна на цьому тижні. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна, замість двісті сімдесят дев'ять сидіння для унітазу. Тут намальовано, що сюди входить, гвинти, ну, от все є для кріплення. От воно коштує сто дев'яносто дев'ять. Так, такий засіб для вигрібних ям та септиків.
Так, він сімдесят п'ять грам за ціною сорок чотири зі знижкою. Одна упаковка розрахована на тридцять-сорок п'ять днів для резервуара півтора метри квадратних. Далі засіб бактеріальний для вигрібних ям. Так, тут десять грам, двадцять сім гривень коштує, замість тридцять чотири. Кріт, засіб для холодної води, сухий, п'ятдесят грам, десять гривень замість дванадцяти. І сода для очищення, ось така кальцинована сода, написано, підходить для кухні, посуду та ванни, триста шістдесят п'ять бренд, за тридцять дев'ять гривень ціна зі знижкою. Так, я сказала, тут шістсот п'ятдесят грам в цій упаковочці. Ось такий порошок екочищення для акт-, з активним киснем п'ятсот грам за сорок п'ять гривень. Поглинач запахів для холодильника, біопоглинач. Так, два в одному написано, ефективна формула сода плюс вугілля. сорок дев'ять ціна на цьому тижні. На цей поглинач. Батаре-, батарейок «Наша сила» називаються дві штучки в асортименті А А, да, так, мабуть, розмір А А Л Р шість, номер один в Україні, сорок чотири, ціна замість шістдесят дев'ять. Ціна класна, аж тридцять шість відсотків знижка. Кому потрібен газ для зап-, заправки запальничок сто мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Така терка маленька за тридцять чотири гривні, нержавіюча написано. тридцять один відсоток, до речі, знижки також. Тримач для серветок, металевий. Так він виглядає, є тільки в чорному кольорі за тридцять дев'ять. Далі фруктовниця металева, квадратна, е, каркасна, ось оця нижня, вісімдесят вісім гривень. І дивіться, соковитискач, тут є в двох кольорах, в жовтому та в зеленому. Ручний, на триста мілілітрів ємність всередині йде, мені здається, він зручний. сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Тут дошка така для плавання кольорова. Бачите, різні є кольори, жовті, які хочеш, за двісті дев'ятнадцять гривень з малюнком тваринка. двадцять сім відсотків знижка. Далі килимок ось такий, як натуральний, є з білим декоруванням, є з чорним. Такий килимок в асортименті пляжний, ціна сто дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. І також ось такий зручний для пікніка килимок складається. Тут і він йде в одному кольорі, за двісті сорок дев'ять ціна, і це на нього аж двадцять дев'ять відсотків знижка. Розмір сто тридцять на сто п'ятдесят. Зручно так складається. сто тридцять на сто п'ятдесят, коли розк-, ну, розкладаєте розмір. Швабра для миття з розпилювачем зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень від Аврора саме. Це бренд так і називається. Ну, ось так вона виглядає. Я так розумію, що в неї ручка може так складатися, більше і менше робитись. Розпилювач, тут резервуар, і ось вона так розкладається, і ви миєте і розпилюєте одночасно.
Ну, от, хто хотів, то зараз знижка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик акумуляторний від Луна дев'яносто дев'ять гривень. Чотири режими, ємність акумулятора п'ятсот, працює одну-три години, час заряджання два-чотири. Ось такого він розміру. Я думаю, що зрозуміло все по цій картинці, не буду його діставати. Знижка на нього аж тридцять чотири відсотки, дев'яносто дев'ять гривень. Можна купити за тридцять дев'ять гривень ліхтарик ручний на батарейках. Так, оцей на батарейках за ціною тридцять дев'ять. І ліхтарик на голову від Луна. Так, дивіться його характеристики. Ось такий зі знижкою двадцять дев'ять відсотків, сорок дев'ять ціна на цьому тижні. Далі ліхтарик, ого, який великий, я не бачила це ще на голову. Важкий такий <laughs> ліхтарик на голову, акумуляторний, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нічого собі, який він серйозний, цей ліхтарик. Так, ю ес бі, я зрозуміла, що від ю ес бі заряджається. Ну, якось тут зверху не написані характеристики, просто покажу, як виглядає модель. двісті дев'яносто його ціна, замість триста дев'яносто дев'ять, получається економія сто гривень. Акція на отакий бездротовий пристрій для заряджання з годинником. Ух ти! Ось такий пристрій на цьому тижні коштує двісті дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. От я не розумію, як тут бренд називається. Ну, виглядає він саме так, показала. Далі колонки комп'ютерні, портативні з підсвіткою. Колоночки триста двадцять дев'ять гривень, цін-, знижка вісімнадцять відсотків. Ще ось док-станція акустична бездротова з підсвіткою за п'ятсот сорок дев'ять, ціна зі знижкою. Система акустична міні-дротова триста двадцять дев'ять, знижка вісімнадцять відсотків. І ось колонка портативна, такий саундбар портативний п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут він із годинником, я бачу. Це на нього знижка двадцять один відсоток. Ось оцю колонку ми не знайшли з дівчатами. Далі, тут у нас тридцятого також акція на відпарювач, кому потрібен, від Лібертон двадцять три відсотки, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Тут резервуар сто сорок мілілітрів і тисяча ватт потужності. Я буду закінчувати свій випуск. Там на закрутку якраз поставлять крути літо акції, на кухонні, кухонне приладдя ще не ставили, туалетний папір і також оця поличка хапай і ліквідація. Це я вже в другому випуску покажу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.